Часто люди не розуміють, навіщо їм Бог і церква, і як Бог може допомогти, коли так багато проблем, коли йде війна. Люди кажуть, що їм треба заробляти гроші, в них дуже багато турбот. Та коли ми до Бога не йдемо, то ми віддаляємося від Нього. Та треба пам'ятати, що є Бог і є диявол. Тож коли ми віддаляємося від Бога, то ми наближаємося до диявола. Але наближаючись до диявола, в нашому житті рай закінчується, благословення Боже закінчується. Коли люди не йдуть за Богом, то вони дозволяють сатані, чортам творити війну, терор, прокляття. І в житті тоді немає захисту Божого. Тож краще не допускати сатану у своє життя, бо він все зруйнує, він забере все, що нам святе, близьке, рідне. Нам треба приділяти для Бога час, іти за Богом. І тоді сатана не буде діяти в нашому житті.